Даний тепличний комплекс, в якому ми знаходимося, був переданий підприємству на утримання, був в дуже занедбаному стані. Переданий даний тепличний комплекс ще до війни. Плани були колосальні. Відновили спочатку цю секцію. Пробуємо, намагаємося і думаю, що нам це вдасться, збільшуємо асортимент наших рослин. Проблеми, з якими ми стикнулися, так як і кожен, це з світлом, тому що в нас встановлений твердопаливний котел, яким ми підтримуємо температуру, що дуже важливо для наших рослин, щоб була стабільна температура. Вийшли із тої ситуації, нема світла, підключаємо буржуйки, але все ж таки температура в нас, як бачите, є стабільною, тепленькою, нашим рослинам є тут комфортно. Так. Близько 50 тисяч ми висадили виключно на квітниках Калуша. Додатково розробляємо і висаджуємо нові квітники. Чули по відгуках. Людям це подобається. Плануємо, звичайно, покращувати озеленення міста, дещо чимось розбавляти, щось змінювати, якимись новими видами. Так, зникають у нас з квітників рослини, але ми до того готові, ми підсаджуємо, поновлюємо. Навіть з мешканців міста нам допомагають, надаючи минулого року панянка нашого міста передала і прийняла участь у висадці гібіскусів, які вона ж нам передала для озеленення нашого міста. Ми обов'язково завершимо роботи по відновленню тепличного комплексу. Можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але попри все, роботи продовжуються, роботи ведуться. І помаленьку, потихеньку ми це будемо робити.